У нас є волосина, так? І вона має кутикулу. Кутикула захищає наш волос від зовнішніх подразників, щоб воно у нас живе лишалося. Шампунь має лужний pH, і він оцю кутикулу от відкриває. Ця кутикула отак раз і розкривається. Для чого? Щоб з середини вичистити забруднення, жир і забруднення. Ми це вичистили. Далі ми даємо бальзам. Бальзам має кислий pH. Наше волосся, шкіра любить кислоту. Кислота заглажує. Бальзам що робить? Ці лусочки закриває. Всі так раз, і вони всі закриваються, захлопуються, захлопуються. От. І волосся знову закрите і захищене. Тобто шампунь, він не має ефекту доглядового. Бальзам теж він не є, бо я питаю часто клієнтку, який догляд ви маєте. Вона каже, ну шампунь такий, бальзам такий. Кажу, це не догляд. Шампунь помив, бальзам закрив. Що ми наносимо на волосину зверху, щоб її вітамінами наповнити, ліпідами, протеїнами, те, що волосся втратило, наприклад, під час фарбування. Так? Тобто процедура доглядова та, яка не змивається. Те, що ми нанесли і не змили, на мокре чи на сухе волосся. І далі ми вже покриваємо свою волосину доглядовими різними молочко, креми, олійки і так далі. Те, що ми підберемо під нашу клієнтку, під її волосину, це вже треба знати продукцію. А якщо ми маску наносимо, то маска має теж ближче правильна маска, яка має дрібну молекулу, вона має теж лужний pH, для того, щоб не закрити ось цю кутикулу нашу, а проникнути всередину у волос і його там підхарчувати, так? Наповнити чимось корисними мікроелементами. І чому після маски треба бальзам нанести? Щоб все, що ми масочкою туди занесли всередину, щоб ці, цю кутикулу раз і закрити, і щоб всередині воно зберігалося. І потім зверху ми даємо догляд незмивний, волосина гарно виглядає. Має здоровий вигляд, не ламається, не псується. Тому ось це дуже важливо знати, коли ми нашим клієнтам розказуємо, клієнти розуміють, що майстер наш, його майстер освічений і розуміє свою справу. Так.